Астрологічний прогноз. Яке положення планет 11 березня, чого очікувати від перемовин України зі Сполученими Штатами в Ер-Ріяді? Це період затемнення місяця, яке означає ослаблення захисту. І це означає, що в цей період відбуваються події, які означають відсутність захисту. Також Сонце буде точно в з'єднанні з Сатурном. Цей астрологічний аспект означає сильні обмеження і структурування і впорядкування за часом подій, тобто створення графіку якогось. Дипломатичні положення планет з одного боку сильні. Планета дипломатії Венера в з'єднанні з Меркурієм, планетою спілкування. І це дійсно означає дипломатичний контакт. Але з іншого боку, планета Меркурій майже вже зупинилась і готується вже йти назад в ретроградний рух. Це означає, що те, про що говорить цей період, воно означає зупинку, і предмет розмов означає зупинку і зовнішні перешкоди, що складно дуже домовитися. Стоящий на місці Меркурій означає, скоріш за все, скандал, конфлікт і напруження інформаційне, яке не йде ні вправо, ні вліво, тобто стопор, інформаційний стопор. В цілому, в період затемнень відбуваються події, які складно потім змінити і мають більш дальні наслідки. Естественно, астрологічна рекомендація в період затемнень не створювати дуже серйозних, якихось важливих подій. Які ж події можуть відбуватися? Ті, які не мають шансів не відбутися, тобто фатальні якісь події. Те, що планета дипломатії Венера ретроградна і Меркурій майже ретроградний, означає з одного боку, що те, про що будуть говорити, воно надалі не буде актуально, воно далі буде змінюватися, воно не буде таким, як про це домовилися, і до цього будуть повертатися, перероблювати ці домовленості. Але з іншого боку, період затемнень означає те, що ситуація фатально призвела до цього, що відбувається. Астрологічно було б непогано відтермінувати підпис важливих документів на період, коли затемнення закінчиться, тобто на середину весни або далі. Але, скоріш за все, буде сильний тиск відбуватися на цьому засіданні. Багато планет в Риб означає сильний вплив таких тайних сил, тайних закулісних сил, закулісної політики. Знак зодіака Риби пов'язаний з такими екзотичними і морськими регіонами, з регіонами, де є нафта, і тема якась пов'язана з морем, з нафтою, вона буде, ну, дуже актуальна на цих перемовинах. Місяць в знаці зодіака Діва в затемненні місяці означають, що якісь конкретні маленькі дрібниці, вони будуть заважати, ну, домовлятися. Тобто і критика, і сторони будуть до чогось, ну, чіплятися. Також знак зодіака Риби актуален в зв'язку з тим, що якщо людям сказати, про що там перемовляються, то люди будуть, ну, чинити супротив проти цього, і тому знак зодіака Риби означає тайну, і там, ну, відбуваються якісь тайні перемовини. Планета, пов'язана з тайнами Нептун, вона теж актуальна в найближчий час. Стане більше відомо про те, що відбувається після 20 березня, коли Сонце війде в знак зодіака Овен. Якщо подивитися карту Дональда Трампа, то видно, що в його в карті такі вказівки, що він максимально конфліктний, максимально входить в конфлікт з іншими політиками, людьми і ситуаціями, але ж планета обмежень, планета Сатурн в його карті, який робить кут 90 градусів до Сонця, означає, що він буде відчувати обмеження того, що він хоче, і не буде так, як він хоче. Також те, що планета Меркурій, управитель Близнюків, його знака зодіака, розвертається назад, означає, що він не має шляху вперед, його наміри, а він буде, ну, його наміри повернуться назад, вони будуть змінюватися. Також ретроградний Меркурій означає, що Близнюки, тобто Дональд Трамп, вони будуть пом'якшуть свої вимоги. Тобто ретроградна планета, управитель Близнюків, означає, що Дональд Трамп пом'якшить свої умови. Тож є такі енергії, які означають підводити, обманювати і ну, створювати ілюзії, газлайтинг, тобто не є абсолютно такими чистими енергіями для чесного перемовного процесу. Дякую вам за увагу. Пишіть свої коментарі, відгуки. До нових зустрічей.